Соловйов спалив секретну базу Рубікона. Що це за підрозділ і чим він займається? Елітний центр ударних дронів «Рубікон» став ключовим інструментом Росії на фронті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російська пропаганда розкрила секретну базу елітного підрозділу Росії «Рубікон», йдеться в розслідуванні Радіо Свобода. Про центр перспективних безпілотних технологій «Рубікон» широкій аудиторії стало відомо у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року після візита міністра оборони Росії Андрія Білоусова. Офіційно центр створили за його указівкою ще у серпні двадцять четвертого на базі одного з підрозділів безпілотної авіації. За два місяці «Рубікон» нібито уразив понад чотириста одиниць української техніки. Пропагандист Володимир Соловйов фактично розкрив місце знаходження секретної бази цього підрозділу – виставкового комплексу «Патріот» у Підмосков'ї. «Рубікон» відповідає за централізовані закупівлі і розробку безпілотних систем, провадження тактики процедур для наземних та морських дронів, навчання операторів. За оцінками Роберта Лі, колишнього офіцера морської піхоти Штатів, для російського військового керівництва це пріоритетний напрямок. Станом на весну двадцять п'ятого року було сім відомих загонів по сто тридцять — сто п'ятдесят осіб кожен, додав він. «Рубікон» відзначився у Курській області, де його дрони значно ускладнили українську логістику, а в підсумку Росія змогла витіснити Зе Ес У. З січня двадцять п'ятого центр розширив операції на Куп'янському, Покровському, Харківському, Вугледарському та Південно-Донецькому напрямах. Крім бойових завдань, підрозділи «Рубікона» навчають операторів Бе Пе Ел А та створюють школи для місцевих підрозділів на окупованих територіях. Кожен загін спеціалізується на різних типах дронів: еф пі ві, ударні «Молнія», розвідувальні «Зала», «Орлани», «Суперкам» та морські катери. Центр використовує потужну радіоелектронну розвідку для пошуку українських Бе Пе Ел А та їх операторів. Українські експерти відзначають високу ефективність «Рубікона». За тиждень у деяких районах було знищено до сімдесяти відсотків позицій Бе Пе Ел А однієї з українських бригад. Відомо, що керує «Рубіконом» гвардії полковник Сергій Вікторович Будніков, уродженець Білгорода, з досвідом служби у морській піхоті та артилерійських підрозділах. Центр відсутній у відкритих реєстрах, не асоційований офіційно з Міноборони Ер Еф. Перші відео з базою опублікували лише у жовтні двадцять четвертого, а деталі локацій ретельно розмивали. Проте журналісти змогли ідентифікувати основну базу у конгресно-виставковому центрі «Патріот» у Підмосков'ї.